Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі Грибний сезон. Сьогодні уже 1 серпня 2023 року. І ми під вечір, вже 6 година вечора, вирішили піти перевірити, що там є зараз на схилах гори Смерека. І яка там зараз ситуація з грибами. От, я думаю, що оскільки пару днів перед цим падав дощ, то мали би бути і гриби. Ну що ж, давайте перевіримо. Прогулянка наша сьогоднішня буде не дуже довга, я так розумію. Ну, хіба хто його знає, то є тихоє полювання. І побачимо по результату, наскільки затягнеться прогулянка. Ну, просто вечір буде нас підганяти. Отже, першими ми підемо, перевіримо узлісся, тут схили гори нижні, де ми можемо знайти от трепетівці, підберезники, і можуть бути білі гриби. Хто знає. Отже, друзі, вперед. Ідемо шукати гриби. Так, що там у нас є? А це сироїжка валуй. Ми їх не беремо. Сироїжка валуй, умовно їстівні гриби. Їх можна брати, але в мене немає сьогодні наміру їх засолювати. От. Це у нас є. Це у нас є муримух. Пантерний, здається. Схожий на пантерного. Ми не беремо теж його. То отруйний гриб. А шукаємо їстівні гриби. Починаємо сьогоднішню нашу таку прогулянку із от такої першої знахідки. От такий у нас молоденький трепетівець зустрічається. О, все видно, що файний гриб. Красивий. Чистимо і забираємо. Дивимося далі. Краса, друзі, краса виросла. Дуже файний гриб. Ну що ж, шукаємо далі. Друзі, давно, давно я не зустрічав отаких у нас грибів. Зустрічаються, але зрідка. От такі. Зараз попробую вам показати. От, бачите, пальці Арчера, сильно смердючий. <laughs> Пальці диявола, гриб Арчера, чи як він правильно називається літературно. От такого зустрів. От бачите, там муха біля нього вже літає, він вже її хоче зловити. От.
Спробуєме повернути там. От такый він є гриб. Шукаєме далі. Цікаво, што далі буде. О, друзі, ще одна наша знахідка сьогоднішня. Отакый молоденькый підберезовик. Видите, файний молоденькый. Нога в нього така знизу товста. Ну, підберезовик файний. Краса. Шукаєме далі. Почистиме, перевіриме, ци чистый, забираєме, якщо файний. Так, друзі, серед сироїжок валуй. Бачиме, виросла і інакша сироїжка. Сироїжка зелена луската. Хорошый гриб. У сироїжках мене цікавлять тільки шапочки, однак необхідно перевіряти, чи вони чисті. Давайте перевіримо. Так, друзі, чергова наша сьогоднішня знахідка. От така сироїжка. Тоже давайте перевіримо її. Я думаю, що вона червива. Хоча хто знає, червива. А шапочка, а червива теж, то все червиве. Ну, нехай, шукаємо далі. Нам потрібні чисті гриби. Ось такий перший білий гриб. Бачите, який він є. Так він тут собі росте. Ну що, давайте будемо його вимикати. Отак він виріс. Інтересно. А трошки його погриз корінь. Слимак, напевно. В принципі, давайте перевіримо, ци чистый хоч він. В принципі, я думаю, що він би мав бути чистый, так як дивлюся, де слимак шапочку гризе, то все чистенько. Ну, але хто знає, перевіримо. І скажемо тоді результат. Корінь, друзі, виявився червивим. Давайте перевіримо і шапку, може, і вона червива. Бо вже переконатися, червивий. Червивий, друзі, все ж таки червивий. Ну, туди його залишимо. Отак його поставимо. І нехай там далі так розмножується, розпилює по повітрю спори. І ще знаходимо молоденького такого підберезовика. Козир іще їх називають дехто. Подивимося, як він, чи чистий. Ну, цей чистенький. Чистиме забираємо і далі шукаємо.
Краса. Чистиме забираєме. От, друзі, чергова наша сьогоднішня знахідка. Цього року я їх іще не бачив. Але це гриб-зонтик. Бачите, які вони ростуть. От так вони ростуть. І тут є ще пару таких грибочків молоденьких. От уже вони цього року є. Дотепер я їх іще не бачив. І це такі великі ростуть, шапки величезні, на них розкриваються коли. Ну, забирати я його сьогодні їх не буду, то ще вони не розкрилися поки що. Потім дуже смачні їстівні гриби можна забирати. А шукаємо далі білих і не тільки їстівних, інших грибів. От тут гриби, а тут за деревом сховався інший, вже розкрилася на ньому шапинка, бачите, гриб-зонтик. Їстівний гриб. Файний, з нього хороші можна робити <laughs> відбивні. Чудовий гриб такий. Краса. Візьмем, цього візьмем. В принципі, я вам вимкну його, хоча шапочку лише не будемо брати з нього, але я вимкну, покажу, як він росте, який на ньому масивний внизу корінь. Грибницю закриємо, звичайно. І щоб сфотографувати його знизу, як він виглядає, коли виростає. Бачите? І така зверху шапинка. Гарний гриб. Але дуже хрупкий, будемо його тендітно, так легко, легонько в корзині нести. Зараз покажу вам, яка різниця між зонтиком і мухомором. На зонтикові вільно рухається кільце, бачите, воно легонько, так легонько, навіть можна зняти. І місця від нього на корені нема на нозі. Ну що ж, відрізаємо шапинку і будемо забирати. Чергова наша, друзі, така знахідка. Отакі підберезовики знайшли. Ну, вони вже, на жаль, чи може й чисті, може й чисті. Давайте перевіримо все ж таки, хто їх знає. Може виявитися й чистим. Цей може і ні. Чи може то його так погризло щось, яка білка, або що то його гризло, він потемнів. І так виглядає.
Давайте будемо дивитися, перевіряти, які на них нога. Що, нога чиста? Ні, нога червива. Все ж таки червива. Все ж таки, друзі, червиві. Цей може і чистий. Але то лише може догадка. Та, нехай залишаємо їх. Червиві, значить червиві. Нехай розмножуються, нехай спори розповсюджують далі по повітрю. А там вище ми бачимо лисички, будемо йти їх збирати. Лисички завжди чисті. От такі лисички. Ставимо в корзинку. Чудові гриби. Ну, вдома ми, звичайно, ще їх перечистимо додатково, тому що залишаються хвоїнки, кусочки листя, то обов'язково перечистимо, аби на сушку вони не пішли із хвою. А от такі ростуть хрящі молочника поруч. Ну, я їх не беру сьогодні. Нехай ростуть, кому будуть потрібні, тот прийде, забере. Там далі ще бачимо хрящі молочника. Бачите, друзі, їх багато зараз є. Є старенькі і підберезовики. Але, ну, цього можемо взяти подивитися. Може, це іще на щось і годиться, той вже точно старий. Ні, це той червивий. Ну добре, друзі, шукаємо далі. Так, друзі, замовив був на AliExpress от такий стабілізатор, а він, виявляється, на ньому сів акумулятор. І він отак мені моргає там зараз, ну він включиться якби. Але поки що ніби дві поділки показує, попрацює трошки і вже все. От така штука. Початок зняв вам був із стабілізацією, зараз уже без нічого. Ну, добре, ми потім з ним розберемося. А поки що знайшов таку сироїжку зелену.
О, така велика, здорова. Мала би бути чиста. От, подивіться, чистенька. Чудова сироїжка. Забираємо. І дивимось далі. Друзі, чергова наша знахідка, отакий великий підберезовик. От бачите, пішов дощик, і після дощику зразу гриби стали набагато кращої якості. Більш здорові, менш червиві, хробаків набагато менше зустрічається у них. Подивимося цей. Ну от, будь ласка. Чистенький корінь. Забираємо красеня. Отак відріжемо, подивимося ще, щоб точно переконатися, що корінь чистенький. Ну, в принципі, трошки не дуже цей корінь чистий. Шапочка чиста. Добре. Шукаємо далі. От, друзі, знайшов ще от такого мухомора. Я так розумію, що це не пантерний мухомор. Такий мухомор називається королівський мухомор. Так, він теж отруйний, але королівський. Наскільки я розумію. Хто знає, можете написати в коментарях, чи я правий, чи я помиляюся, чи це все ж таки теж пантерний мухомор. Не знаю, подивимось, що скажуть глядачі. Може, є досвідчені грибники, які точно знають. От такі хрящі молочника тут ростуть. Серед них вже зустрічаємо от такі гриби. Я їх не беру, там теж бачу є. От. Я такі не беру. Отакі самі є жовті, то жовті інколи беремо. А сірі, отакі щиткованці, їх у нас називають, ми їх не збираємо. Ну і чергова наша знахідка сьогоднішня, друзі. От такий гриб. Такий білий гриб. Білий, здається. А, вже все. Цей вже своє віджив, як бачимо. Теж. Ну що ж, шукаємо далі.
Зовні виглядав непогано, поки не подивилися. А от, друзі, чергова наша сьогоднішня знахідка. Я знайшов ялиновий смерековий їжовик. Отакий. У нас називаємо оленячка черепинчата. От бачите, які вони. Оці їжовики. Друзі, бачите знизу, на них такий гіменофор. Він щищається. Такий щищається. І із шапинки ці шипи теж знімаються. Ніжка відрізається. Ну, дуже просто не передати вам, який це пряний такий має аромат гриб. Ну, не відрізнити, не порівняти навіть ні з якими іншими грибами. От коли їх стане вже більше, я тут бачу, ще є один такий, ще таку оленячку знайшов. От таку більшу. Це вже мене здивувало, що вони вже є. Якось пропустив момент, коли вони появляються. Вони досить довго ростуть, не за один день такі виростають. Але оскільки вже є такі гриби, то у нас їх, хоч це вважається як умовно їстівний гриб, але ми їх беремо. От на відміну від отаких сироїжок, теж умовно їстівних, ми їх, валуї, сироїжки ці називаються, ми їх не беремо. А от такі умовно їстівні гриби ми беремо з радістю. Отож, друзі, із них досить смачна получається ікра, так як відварюється, пропущається через відварення через м'ясорубку. Там перець додається болгарський. І, ну, то я потім покажу вам рецепт. Можливо, вже як буде більша кількість, то ми спробуємо вам показати такий рецепт, як готуються оленячки. Ну, не тільки оленячки, будемо показувати інші гриби, як готувати. Так що вже є і такі гриби. Тож шукаємо далі. Цікаво, що там буде ще. Також забув, друзі, сказати, якщо подобається наше відео, то не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, аби не пропущати подальші наші відео. І знову, друзі, ми зустрічаємо отаких молоденьких двох підберезовиків у лісі. Краса, правда? Чудові молоденькі підберезовики. Якщо корені чисті, то заберемо. О, на цьому. Супер. Дуже гарні, чистенькі. І побачив, поки ми говоримо, побачив третього. От такий тут іще один росте, третій. От бачите?
Гарні грибы. Шукаєме далі. Ідеме так стежкою лісовою, і на стежці прямо ростуть отакі грибы-дощовикы. Прямо на каменях, на всьому, бачите, вони ростуть. І тут їх так бачимо. Дощовикы. Ну, вони вважаються ніби їстівними грибами, але я їх не беру. Так, друзі, тут грибниця. Тут часто знаходжу лісові гриби. Однак зараз, бачите, гриба немає, зате є от така сироїжка. А білих грибів чомусь поки не бачимо. Відламаємо ногу, подивимося, чи чиста шапочка. Чистенька. Сироїжку заберемо. Передивимося ще це місце. І будемо далі шукати. Чергова, друзі, наша знахідка сьогоднішня. От такий побачив, помітив у ожині гриб, трепетівець молоденький. От такий красень. Будь ласка. Забираємо, напевно, якщо чистий. Йдемо далі дивитися. Чергова знахідка, друзі. От такий трепетівець. Видите, як він тут сховався від нас. Під папоротю, під хвою. Ну, файний молодий. О. От такий красень. Тут трошки вище бачимо ще одного. Бачите, який красень виріс? Тоже він так сховався. Прекрасно. Ставимо біля нього. Але то ще не все. Я там бачу збоку в пньові ще щось червоніє. Ще один трепетівець. Або дехто називає червоноголовець. Подивимося, який се. Ой, в пньові глибокий корінь у ньому. О, який глибокий корінь. Хе-хе. О, красень, правда? Отакий виріс. З дуже довгим коренем. Ну, видко, що шапка має бути здоровий. Почистиме, перевіриме, о, будь ласка, такий. Ну і туди там іще лисичкы будеме збирати. А там іще десь, видиме, є трепетівець. Ну, мы до нього зараз підійдеме, пізніше подивиме. Поки чистиме сі, збираєме сироїжкы, лисичкы.
Чистиме. Ну што ж, друзі, чистенькі, неочікувано так файні всі. Будеме їх ставити в корзинку. І йдеме збирати лисичку. Збираю я собі так лисичку і дивлюся в бік. А там іще один такый красень є. От такый красень, друзі, там нас тоже зазирає на нас. Дивимося ми на нього, який він. Чи він хоч чистий? Ну, має бути чистий, файний. Трепетівець класний. Що ж. Так, друзі, і тут іще отакі два гриби. Червоний трепетівець і бурий, отакий жовто-бурий, чи як він, підосиновик трепетівець. Бачите, яка різниця у них у кольорі шапок. Хоча й ростуть поруч. Ну, цей приламався, корінь, видимо, чистий. Чистенький корінь. От зараз порівняємо, яка різниця в кольорі шапки. От, будь ласка. От такі. Ніби одні гриби, але різниця є. Ну і цей твердо, міцно тримається. До речі, тоже чистий, корінь чистий. А шапка, хто знає. Перевіримо шапочку. Чиста шапка. Добре, забираємо їх. На чудо, на чудо бувають і отакі, ну то видно, що вони тверді, міцні гриби. О, щось повибираємо з них дома, пригодяться. Я думаю, завтра будемо їх смажити, напевно, завтра свято. Ще одна знахідка сьогоднішня. Такий трепетівець. Потужний корінь на ньому. Грибницю закриваємо. І дивимося, нога. Нога велика, шапка мала би бути чиста. Ну, якщо почистимо, подивимося, якщо чистий, заберемо. І далі шукаємо. Ось така, друзі, ще знахідка. Такий гриб трепетівець. Ой, тоже корінь закручений так. Ну, чистенький.
І ще є отакі дрібонькі грибочки. Хто знає, як вони називаються. Я знайду назву, то десь уверху збоку напишемо їхню назву. От такі. Починають дозрівати кам'янки. Бачите? Отже, друзі, походили ми по лісу приблизно час і знайшли от таку кількість грибів. Знайшли багато нових уже грибів, як знаєте. То вже є оленячки, їжовики черепичасті, чи як ще їх літературна назва. У нас їх просто називаємо оленячками. Знайшли гриб-зонтик, парасолька, чи теж хто як називає, їстівні гриби. Також знайшли гриби там, які я не знав, як вони називаються. Ну, то таке, то в коментарях можете поправити назви, де хто, у кого, як, які гриби називаються. А я всім дякую за сьогоднішній перегляд. До наступних, друзі, зустрічей. І ще, що найголовніше, хотів анонсувати. Завтра будемо готувати із грибів цих, ну, не всіх, якісь підуть на сушку. Будемо готувати у казані цікаве блюдо. Так що не забудьтеся підписатися на канал, поставити дзвіночок, аби не пропускати наші відео. І також до зустрічі, друзі. Всім мирного неба і міцного здоров'я.